А ви не підкажете, а може нам хтось розказати?
Поряд з прокуратурою був виявлений підозрілий предмет, шкіряна сумка з метою перевірки наявності вказаної сумки на вибухонебезпечні предмети була викличена слідчо-оперативна група. Перепровірили, слава Богу, все обійшлося. Ну, можливо, хтось перепровірив на оперативність, в тому числі і роботників міста Житомира, прокуратури.
Скажіть, а чи евакуйовувалися, чи виводилися люди з будівлі?
Ну, звичайно, евакуйовувалися люди з будівлі, прилеглі будинки, ну і працівники кіоска, які там працюють.